Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Король Данило. Мене звати Василь Танкевич, я спортивний журналіст. І перед тим, як розпочати сьогоднішнє інтерв'ю, я попрошу вас підписатися на наші соціальні мережі, щоб в майбутньому не пропустити жодної важливої інформації. А зараз я з великим задоволенням представлю мою сьогоднішню гостю, легендарну українську борчиню Аллу Черкасову. Алла Черкасова – бронзова призерка Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року в Токіо, чемпіонка світу, Європи, призерка чемпіонатів світу, Європи та Європейських ігор, заслужений майстер спорту України. Ну і ще багато титулів, думаю, обмежуся цим. Алло, кілька днів тому ви відзначили свій день народження, наскільки я знаю, в Італії.
Так.
Скажіть, чим цьогорічні уродини були особливими для вас, якщо були особливими?
Доброго дня усім. Ну, відзначили, напевно, як останні <laughs> років так десять в сімейному колі. Всі найближчі, діти, чоловік. Сильних святкувань не організовую по звичці, так як завжди. То, що спочатку були збори, змагання, завжди була підготовка до змагань. Так вже війшло в таку звичку, що день народження сильно не відмічаємо пишно. А останні три роки під час війни то взагалі, як такового, то свята нема. З'їли по тортику, мене привітали дітлахи, чоловік. От і все свято.
В Італію ви надовго? Які причини того, що переїхали?
Ну, всі, напевно, знають, що зараз військовий стан у нас в країні. Ми з чоловіком намагалися вжитися з тими тривогами, але коли з'явився менший син, це надзвичайно важко кожен раз спускатися вниз з маленькою дитиною. Та й старший в мене дванадцять років буде. Після цих всіх подій, після Києва, не зміг оговтатись. Якщо ті діти, які не живуть в зоні бойових дій, знаєте, вони більш спокійні. А він пережив ці перші десять днів під Києвом і дуже тяжко переносив ці всі тривоги навіть у Львові. Ми перемістились з-під Києва у Львів. Два роки намагалися все-таки, думали, що кін-, війна ось-ось закінчиться. Але війна не закінчується, а дітям дуже важко, їхня психіка, нервова система розломлюється. Якщо менше цього ще так не відчував, тільки ми, як батьки, несли нагрузку, то старший, звичайно, дуже важко це все переносив. Це іменно тривоги, знаєте.
Угу. Як місцеві італійці реагують на те, що ви українка, ну, в контексті російсько-української війни?
Італійці, прості люди бояться, прості люди бояться, що Росія дійде й до них. І хоче, щоб пошвидше це все закінчилось, того що в економічному плані вони дуже сильно, по-перше, коронавірус, а по-друге, війна на них дуже сильно вплинула, того вони бояться Росії, але все рівно мріють, щоб це все пошвидше закінчилося і все стало на місця свої, так як було раніше. Але всі розуміють, що так як раніше вже не буде.
Кілька днів тому, коли ми з вами списувались, ви говорили, що везете старшого сина на змагання. Скажіть, які в нього успіхи? Він займається боротьбою, які в нього успіхи?
Так, він займається боротьбою. Ми шукали спеціально з чоловіком таке місто, де би він міг змогу тренуватися, щоб не переривати цей процес. Тут в Італії рівень боротьби набагато нижчий, ніж в Україні. Того на цих вихідних в суботу він їздив на змагання, боровся з хлопчиками до п'ятнадцяти років і переміг національний чемпіонат Італії.
А йому скільки років?
Йому цього року буде дванадцять.
Тобто він переміг навіть старших за себе.
Трошки постаршим, да, трошки постаршим переміг. Вже в нього є два титули чемпіона Італії.
Його,
<laughs> Як кажуть, по памперсам.
його тренує більше, ну, головний тренер в нього це ваш чоловік Олексій Мельник, так? Чи, чи це сімейний підряд?
Так. Так. Це, це сімейний підряд. <laughs> Він тренується зранку і до вечора. <laughs> В нього нема перерви. А так то взагалі тут є тренер, який в клубі тренує, де він займається з іншими дітьми.
Угу.
Ну, але взагалі-то, то, звичайно, що ми прикладаємо свою руку.
Угу. От скажіть, от ви після Олімпійських ігор в Токіо в одному з інтерв'ю сказали, що ну, чемпіонат світу, який ви виграли в дві тисячі вісімнадцятому році, це для вас як перше кохання, а олімпійська медаль – це як кохання на все життя. Ну, для вас боротьба також, напевно, об'єднує, об'єднує і перше кохання, і е, кохання на все життя.
Так. Так, так, так і є.
Скажіть, е, от боротьба – це, ну, така, скажімо, е, в суспільстві не зовсім жіночі, не зовсім жіноче заняття. Е, чому ви обрали саме боротьбу і чому, чим вона вам так припала до душі? Ну, я знаю, що вас привела двоюрідна сестра в боротьбу, але чим, чому ви настільки полюбили і е, багато років займаєтесь, продовжуєте жити боротьбою?
Ну, напевно, що в тому віці, коли я почала займатися, чотирнадцять років, такий перехідний вік, хотілося довести всім, довести всім, що ти сильна, що ти щось можеш, що ти можеш щось досягнути, чогось. Хотілося бути на рівні, сильною, незалежною, і боротьба дала змогу реалізуватися. І за того, напевно, в тому віці ти ставала сильнішою.
Сам
Це мені подобалося. А чому на все життя так вже склалося? <laughs> Напевно, якісь обставини, що я закохалась в цей вид спорту, приклала всі свої зусилля, все своє життя для цих медалей. І вже так, вже стала боротьба моїм життям. Вже без неї ми не уявляємо.
в боротьбі ви також знайшли своє кохання.
Так, зустріла свого чоловіка. Вже маємо двох спільних дітей.
От скажіть, давайте поговоримо про вашу спортивну кар'єру. Ну, ви якось сказали, що саме медалі Олімпійських ігор дозволили вам повністю реалізуватися в спорті, ну і в житті. Скажіть, от досвід перших ваших ігор в Ріо-де-Жанейро, гіркий досвід, він став вам у нагоді в Токіо?
Так, звичайно. Весь досвід стає у нагоді. Любий, люба поразка має робити тебе сильнішим. Ти маєш витягувати з нього найпотрібніше, те, що тобі може згодитися згодом, робити аналіз, висновки, рухатись далі. Звичайно, що Ріо-де-Жанейро – це був досвід, без якого, напевно, олімпійської медалі в Токіо і не було би.
От в Ріо-де-Жанейро ви в першій же сутичці зустрілися з туркенею Ясемір Адар, саме з тою, якій програли на туше на чемпіонаті Європи кілька місяців перед Олімпійськими іграми. Цього разу ви програли десять дванадцять. Що завадило взяти реванш в неї на Олімпійських іграх?
Напевно, в мене був брак досвіду, була якась невпевненість в собі, була трошки недостатньо ваги було для цієї вагової категорії. Воно все разом, все разом дало такий певний результат.
Ви виступали там, ну, в аномально високій вазі для себе, в сімдесят п'ять кілограм. Чому так сталося? Ви програли конкуренцію?
Так, я на вну-, так, так, ви праві. Я на внутрішньому чемпіонаті програла відбіркові змагання за два роки до Олімпійських ігор. Потім тренерський штаб вже вирішив, що на ліцензійний чемпіонат поїде моя суперниця, і мене зразу поставили перед фактом, що якщо вона завоює ліцензію, то навіть якщо я надалі виграю всі чемпіонати, все, в мене не буде шансу потрапити на Олімпійські ігри. І того мені було запропоновано змінити вагову категорію для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Ми порадились з чоловіком і вирішили, що ну, нема вроді як смислу вже Якщо нема шансу потрапити на Олімпійські ігри, того ми вирішили піти в більшу вагову категорію і спробувати там.
Угу. Саме тоді ви зрозуміли, що набирати вагу важче, ніж зганяти?
Так, саме тоді, так, саме тоді я зрозуміла, що це набагато важче.
Знаю, що ви серйозно були налаштовані завершувати кар'єру після невдачі в Ріо-де-Жанейро. І тут головна заслуга чоловіка вашого, що ви залишилися в боротьбі і все ж таки довели, чого ви варті.
Так, він сказав, стільки роботи пророблено, тільки давай спробуємо ще на Європу, хоча б Європа не так далеко від Олімпійських ігор, це не так багато часу, спробуємо ще один ривок зробити, виграєш Європу, хоча б так.
Угу.
Хоч, щоб, знаєте, чимось перекрити ті зусилля, ту всю роботу, що була пророблена, і приїхати з баранкою з Олімпійських ігор дуже було обідно.
Угу.
А там Європа, потім світ, потім я травмувалася, заліковувала травму, теж думала вже завершувати.
Угу.
А після того, як вже реабілітувалася, захотілося таки попробувати. Вже до Олімпіади не так багато лишалося.
Угу. Давайте тоді про Олімпіаду в Токіо. Після поразки в півфіналі від чинної чемпіонки світу і майбутньої олімпійської чемпіонки Таміри Менса-Сток, наскільки був великий тиск на вас перед бронзовим, бронзовою сутичкою з олімпійською, чинною олімпійською чемпіонкою Сарою Досьо?
Зовнішнього тиску на мене зовсім не було, так як я була одна з найдосвідчених в команді, то, можна сказати, всі боялися навіть <laughs> спробувати на мене тиснути. А та з середини, а з середини власний тиск.
Ну, я маю на увазі саме тиск, так, так, внутрішній, так.
Так, в мене зазвичай я дуже болісно приймаю поразки і дуже довго відходжу від них. А на цьому турнірі я якось так була налаштована, що це останній мій турнір, я знала, що це остання сутичка, що я не маю права навіть задуматись, розстроїтись чи ще щось. Як тільки я програла, вийшла з килима, в мене навіть ні одної сльози не впало, я зразу ж думала про те, що мені треба виграти сутичку за бронзу, взяти цю медаль. Для цього мені зараз там треба піти, передягнутись, помитись, повечеряти, мені треба поспати, що дуже важко, мені треба налаштуватися, і я одразу почала, як перескочила період, знаєте, цієї поразки, і зразу почала рухатись, налаштовуватись на останню сутичку в своєму житті, яку я дуже хотіла перемогти.
Угу. Ну і тут та легендарна історія, коли ваш син записав відео і попросив вас завоювати медаль. Ну, це також так мотиваційно, очевидно, також зіграло позитивну роль в тому, що ви зібралися і всі сили в кулак і здолали олімпійську чинну олімпійську чемпіонку.
Так, мої рідні, мої найближчі люди знають мене, що мені деколи важко щось робити для себе. І заради когось я готова перевернути півсвіту. Вони зіграли на цьому, <laughs> мій чоловік.
Скажіть, от ви у бронзовому фіналі поклали на лопатку саму Сару Достьо. Наскільки добре пам'ятаєте цю сутичку?
Я вам так скажу, всю сутичку я дуже погано пам'ятала, того що деякий проміжок часу після Олімпійських ігор, десь приблизно рік, зовсім не було відео цієї сутички. Ми, ну, я не можу сказати, що ми сильно шукали, але так, в просторах інтернету його не було.
Угу.
Був тільки невеличкий такий фрагмент, та, там, де Пастухов коментує, я кладу на туше і все, тільки оцей фрагмент.
Угу. Ага.
І того я лише бачила його десь недавно, коли ми вже приїхали в Італію, знайомі, там ми почали говорити з малим, теж з сином поїхали на відкрите тренування, і я кажу, ну, то я можу показати сутичку, якщо там... Я почала шукати, знайшла повну сутичку. І ми з чоловіком обоє дивилися перший раз, а вони не вірили.
Угу.
Кажуть, що не... Я кажу, та от зараз буде, та от зараз буде. Він каже, то ти, ти боролась весь період, ти в кінці періоду. Я кажу, да, я навіть цього якось, знаєте, з пам'ять, пам'ять викреслила, якісь такі нюанси. Так само і він, хоча він дивився по телевізору, але так самісінько, коли не ти передивляєшся, не бачиш щось, потрошки твоя пам'ять стирає якісь непотрібні деталі. Лишає тільки саме яскраве, основне. Або саме чорне, або саме світле.
Оту сутичку, ну, власне, той фрагмент я сам переглядав кілька днів тому, і в мене так мурашки по шкірі бігали. У вас які емоції, вже пройшло скільки років? Три з половиною роки, так? Пройшло, які емоції від, від, від того?
Точно такі самі.
Саме такі самі, так?
Точно такі самі. Біжуть мурашки, все так само, того, що це було. Мені на той момент здавалося, що це найяскравіша емоція в моєму житті. Звичайно, після війни я зрозуміла, що може бути ще в чорному ракурсі погані емоції. Але, ну, з яскравих емоцій це, напевно, одна з най-найяскравіших.
От ви стали прикладом для багатьох молодих спортсменок. Яку пораду б дали дівчині, яка тільки починає займатися боротьбою і мріє повторити ваш шлях?
Сама така порада, яку, кажуть, треба вміти терпіти. І після того, після всіх поразок, після труднощів підніматися, робити правильні висновки і рухатися вперед до своєї цілі. Зараз дуже багато молоді, яка при перших, других, третіх невдачах вже здається, переключається на щось інше, що легше, що дає більший, швидший результат. Але якщо насправді в щось вірити, чогось хотіти, ну, я вважаю, що не варто відмовлятися від своєї мрії тільки тому, що це важко, що щось в тебе не вийшло. Якщо в тебе є мрія, ти насправді його хочеш, ти живеш цією мрією, то я, треба прикладати зусилля, терпіти щоб ці мрії досягнути.
Після Олімпійських ігор в Токіо ви сказали, що кар'єру офіційно не завершили, взяли паузу на роздуми. От скажіть, скільки часу ви роздумували і наскільки важко ви зробили цей, це рішення, прийняли про завершення кар'єри? Можливо, початок повномасштабної війни також вплинув на це рішення?
Після того, я десь вже всередині була впевнена на майже сто процентів, що це була остання сутичка, що я завершую кар'єру.
Угу.
Але потім з часом все одно з'являються деякі сумніви, ти починаєш щось перебирати, сумніватися. Але все-таки, а от після початку війни, коли військові дії почалися, вже були такі думки, а що робити? А може ще разок попробувати? Але ні, спорт – це для молодих, для тих, хто сповнений енергії, сили і ще готов терпіти. Коли ти пройшов дуже багато років дуже тяжкої праці, дуже ба-, я така дуже пізно вже завоювала цю медаль, і останні роки були надзвичайно важкі в плані тренувань, дотримання режиму.
Угу.
Коли ти сама, це набагато легше. Коли ти в тебе вже сім'я, діти є, це дуже важко тримати цей режим, навантаження на максимум весь час, коли багато травм, і того
Угу. Після завершення,
все-таки спорт для молодих.
після завершення спортивної кар'єри ви певний час, через певний час зайнялись тренерською діяльністю. Вирішили попробувати це, ну, займатися тренерством ще під час спортивної кар'єри чи вже після того?
Мій чоловік тренує дітей вже тринадцятий рік. Ну, як так, як ми разом почали це все, ми разом завжди ходили в зал. Якщо він десь був на змаганнях чи на зборах, тренувала їх я. Якщо я, то він. Ми весь час ми спочатку під Києвом в Боярці займалися обоє. Потім, коли переїхали у Львів, так само почали тренувати дітей разом. Весь час, ми весь час в цьому процесі.
Угу.
Ми без цього не можемо.
Скажіть, після Олімпійських ігор, після завоювання медалі, міський голова Львова Андрій Садовий обіцяв медалістам квартири. Вам дали квартиру цю?
Так, мені дали шикарну двохкімнатну квартиру на вулиці Малоголосківській, в якій ми прожили ці два роки, коли почалася війна. Це був як острівець, знаєте, спасіння нашого.
Угу.
Тому що нам з сім'єю не було куди вертатися. Ми були в тій квартирі, ці два роки прожили. Я неймовірно вда-, вдячна йому за стримане слово, навіть попри початок всієї цієї війни і всього.
Угу.
Хочу вас запитати ще кілька питань. От ви з чоловіком Олексієм Мельником ставали переможцями у конкурсі НОК України «Найстильніша пара України». Також ви отримували звання найкращої спортсменки України за підсумком одного з місяців. Кілька разів ви ставали найкращою спортсменкою Львівщини за підсумками місяців. Що для вас означають такі нагороди в порівнянні зі спортивними медалями?
Звичайно, це такий, можна сказати, як приємний бонус. Хоча я ніколи в житті за ними не гналася, я вам <laughs> відкрию великий секрет, того що навіть у нас в Україні є там майстри спорту, заслужені майстри спорту. Я якось так з дитинства ніколи в житті не ставила собі ціль, знаєте, виконати якийсь норматив, чи там виграти в якійсь номінації, не знаю чого. Такого спортивного результату завжди мріяла досягти, але це як такий приємний бонус, знаєте, <laughs> після перемоги на змаганнях.
Угу. Угу.
Основне, звичайно, це перемога на змаганнях. Звичайно, що приємно згодом отримувати ще якісь. Якби ще тобі дали відпочинку часу хоч трошки.
Не можу не спитати про вашу, про зіркову сестру вашого чоловіка Ірину Мерлені, олімпійську чемпіонку, багаторазову чемпіонку світу. Спілкуєтеся з нею? Чим вона зараз займається?
Спілкуємося рідко, того що в кожного вже своє життя, справи і все. Якщо вона зараз виїхала з дітьми теж в Швецію, працює там тренером в клубі.
Угу.
Під час військових дій, вона в перші місяці якраз виїхала.
Так, скажіть, будь ласка, де вас застала початок повномасштабної війни? У вас будинок в Боярці Київської області, і це якраз в такому місці, де проходили бойові дії.
Да, ми...
Чи, ну, я запитав, де, де вас застав початок?
До нас, до нас ми якраз були, ми якраз були в тому будинку, були я з сім'єю, була моя мама, мій батько, моя бабуся, якій вісімдесят шість років. Ми всі були вдома, війна зранку почалася, ми все чули, ми все бачили. Танки до нас не доїхали, самих бойових дій біля мого будинку не було, але було дуже близько, дуже близько. Дуже літало, дуже було чути, дуже було страшно. Просиділи десять днів в підвалі, виходячи тільки перебіжками, кудись і назад.
Угу. Пробували звідти виїхати чи думали там перечекати?
Перший день, два, напевно, три, я була впевнена, що це все закінчиться, що зараз будуть якісь перемовини. Я була ініціатором, я переконувала чоловіка, і батьків, що нікуди не їдемо, що це небезпечно виїжджати кудись під час такого хаосу, який творився, що от зараз вони домовляться, зараз це все закінчиться і буде спокій. Потім, як ми просиділи вже тиждень там, ми зрозуміли, що Нічого не міняється. Нас взяли в кільце, було закрито. Як перша з'явилася можливість, відкрили дорогу, то ми зразу виїжджали машинами, двома машинами, сусідів взяли, котів, собак. З'їхало дві машини по лісам, по полям.
Угу. І переїхали до Львова.
Да. І виїхали спочатку в Хмельницький, а згодом до Львова.
В Львові ви займалися якийсь час тренерською діяльністю, були стипенді-, стипендіаткою відділення НОК України у Львівській області, потім очолили Асоціацію олімпійців Львівщини. Як ви оцінюєте цей період львівський?
Звичайно, це досвід. Досвід такий завжди несеш за собою, він дуже потрібний. Так, все було добре. Спокійно, приємний колектив, з яким можна працювати.
І тоді останнє, останнє запитання. Хочу запитати, повертаючись до першого, до початку інтерв'ю, як змінилися ваші бажання на день народження за останні п'ятнадцять років?
Дуже кардинально. Якщо попередні дванадцять років я бажала виграти олімпійську медаль, то останні чотири роки бажаю, щоб закінчилася війна. Таке одне бажання кардинальне, яке завжди, як мантру повторюєш. На любе свято, на любе день народження, на любе задування свічок, перед сном і зранку так само. Так само, як я повторювала більше п'ятнадцяти років олімпійську медаль, ці бажання.
Угу.
Так само зараз повторюємо бажання про закінчення війни, щоб був мир над українськ-, над Україною.
Дякую, Алло, за цікаву розмову. А вам, шановні глядачі, я вас запрошую підписатися на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі всіх новин і не пропустити наступні інтерв'ю. Дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.